В Авдіївці дуже складна ситуація. Окупанти постійно обстрілюють місто з різних видів зброї. Незважаючи на це, за даними влади, у місті все ще залишаються приблизно тисяча сімсот осіб. двадцятидвохрічний Дмитро – дільничий офіцер поліції, який допомагає місцевим мешканцям Авдіївки. Поліціянт розповів, що з дитинства мріяв про службу. Спочатку він став дільничим, виконавши дитячу мрію, а з початку повномасштабного вторгнення зрозумів, що має можливість і знання допомагати людям по всьому Авдіївському напрямку. Наразі він виконує обов'язки парамедика евакуаційної групи «Білий Янгол».
Наш екіпаж працює кожного дня. Перевіряємо заявки людей. Кожного дня приблизно три-чотири людини у нас сто відсотків з міста Авдіївки евакуація. Після авіаобстрілів дуже багато людей стало, почало записуватися.
Наразі у місті досі залишається одна неповнолітня дитина – це дванадцятирічний хлопчик, якого розшукують уже близько трьох місяців.
На теперішній час у місті Авдіївка знаходиться лише одна дитина. Тривають її пошуки. Усіх інших дітей було евакуйовано нашим екіпажем.
Білі янголи постійно співпрацюють з різними благодійними організаціями та волонтерами, аби допомогти людям, які залишилися у місті.
А ми більш як евакуація, розвозимо гуманітарну допомогу. Ну, з усіма волонтерами ми тримаємо завжди зв'язок. Вони нам також допомагають, дають заявки на евакуацію. Разом з ними ми роздаємо гуманітарну допомогу, розвозимо по подвальним приміщенням, де мешкають зараз люди.
Кожного дня поліціянти ризикують власним життям, рятуючи потерпілих від ворожих обстрілів та вивозячи тіла загиблих.
Навіть під авіаобстріл нещодавно попали, це було пекельне. Ну, в Авдіївці приїхали, було потрапляння в бойлерну, там загинула людина. Ми приїхали допомогти витягувати з-під завалів. І саме в цей час почули, як летить авіаракета, і ну, поруч вона в будівлю, дев'яту поверхівку потрапила. Ну, було страшнувато тоді.
Як розповів поліцейський, у місті щодня відбуваються різні небезпечні ситуації, проте вони повинні не зволікати та швидко реагувати на виклики.
Ну так, була ситуація, наш автомобіль вийшов з ладу, нам надали інший автомобіль, і ми пробили три колеса на автодорозі.
Від е, заводу до міста Авдіївка. Ну, це, така, це таке місце не дуже безпечне, е, постійно туди е, артилерія прилітає. Е, Ось ми з Геннадієм на цій дорозі міняли колесо. М, е, Поруч з нами проїхав е, автобус е, заводський е, з міста Авдіївка віз е, людей на завод. І прямо на наших очах е, цей автобус обстріляли з мінометів.
Було багато ситуацій, коли Дмитро опинявся на межі смерті. Проте це ніколи правоохоронця не зупиняло, а навпаки надавало сил діяти далі, бо кожен потрібний на своєму фронті.